Їхні відео у Тіктоці часто змушують нас посміхатися чи розчулюватися навіть у найтемніші часи. І за словами наших захисників та захисниць, кожен ваш наш лайк і коментар під цими відео надихає їх, відволікає та підтримує. Ну а наша Таня Бродська не прогавить жодного відео військових мережі і вже готова показати нам найсвіжіші. Далі наша рубрика «Котики ЗСУ».
Доброго ранку! Вони показують нам, що навіть у важких умовах можна знайти привід для сміху. І я вже готова показати найсвіжіші їхні відео з Тіктоку. Це наші котики ЗСУ. Коротко про погоду та поезію на нулі. Або що ж це трясця так холодно?
І грілки не гріють, і теплак нітрохи не теплить. Да і термуха не термує. Що ж холодно тут так?
Обережно буржуйки або результат, коли ти прогавив чергування біля неї.
Що це таке було тільки що? Дід перестрашив.
В такі часи живемо, що є в нас види транспорту, документи на які поліція навряд чи питатиме. Так що їдьте з Богом, хлопці.
Так, хочу зразу відзвітуватися перед поліцейськими. Значить, дивіться, чи є в мене передній номер? Ні. Чи є в мене <laughs> документи? Ні. Чи з'являться вони в майбутньому? Ні в якому разі. Тому у мене три ні, і я їду далі. І давайте не цей. <laughs> Не забираємо мій час, а я ваш.
Той випадок, коли командир наказав зав'язувати з тіктоком, бо то, мовляв, повна деградація. А ти не розумієш, про що він.
Ти чув, що нас тіктоки роблять отакими?
Та ні, не може бути.
Зачекай, ну, бо хтось прийшов. Хто там?
Запитання на мільйон або коротко про думки українських військових, які не те що 3 роки, вже сьомий рік у війську.
В кого пульт от телека? Переключіть, пожалуйста, цей весь бред, який мене окружає. Я вас дуже прошу. Капець.
Коли вирішив зателефонувати і подякувати другу, який сказав, що там треба буде просто на блокпості постояти.
Чуєш? А? Ти мені скажи, ти мене втягнув цю Яку? В оцю всю з цими мужиками. Ти що, смішний? Ну я питаю тебе. І куди ти не втягував?
Контрнаступ 2025, або коли українська біолабораторія таки робить свою справу.
Бажаю міцного всім!
Всім бажаю міцного! Граждані військовослужбовці, готовимося на штурм! Всі на штурм! Вперед!
Шановна Леді Гага, все. Можете закривати тренд у Тіктоці, бо краще наших ЗСУ його вже ніхто не виконає. І наостанок, українські народні пісні у виконанні військових – це, звісно, прекрасно. Але ви чули їхні дуети із чотирилапими?
Ой, на горі два дубки, два дубки, злилися до кубки. Давай, ой, на горі два дубки, два дубки, злилися до кубки.
На цьому все. Слава Україні!